Вітаємо з перемогою. Справжню перестрілку на останній хвилині влаштували команди. Я навіть такого не пригадую. Враження до поєдинку.
Е, Дякую з початком. Е, Ну, для нас була ця гра дуже важлива, оскільки вона перша в цьому турнірі, чемпіонаті на цей е, сезон. У нас дуже грандіозні, якби, масштабні плани. Ми працюємо над собою кожне тренування, хочемо досягати високих результатів. Враження, звичайно, турнір організований на високому рівні. Подобається зал, подобається взагалі підбір суперників команд. Сьогодні нам довелося грати теж з сильною командою, вона дуже всім відома з Черкаси. Також, що дали бій сьогодні, реалізували свої моменти. Щоправда, і помилилися неодноразово, тому довелося відіграватися. Але так, дякую команді суперника за гру, за видовищний двобій. Також хочу подякувати нашому керівництву та Збройним силам, які дають нам можливість сьогодні грати в цьому залі і на цьому чемпіонаті.
Що ж,